Зайшов в якийсь дешевий магазин, давайте ціни покажу. Короче, рюкзачки, короче, по десять долларов. десять долларов. десять долларов. Хороші рюкзачки. Ну, я свій рюкзачок ще в Бангкокі брав три місяці назад. Даже більше. чотири вже місяці почти. Ось такі ціни. Ось вісім доларів. Дивіться, хороший рюкзачок. вісім доларів. Ну, е, шістсот буде десять доларів. Понял. шість тисяч там буде сто доларів. Долар, долар по шістдесят. Якщо в нас е, гривня по сорок два, там з половиною, чи по скільки, я не знаю, там не вдома. <clears throat> Давайте ще ціни подивимося. Hello. Так. Маленький такий долар шістдесят, а цей менший вісімдесят центів. Йдемте далі. Тапочки подивимося. Ну, два долара. Короче, давайте ці глянемо. три долара. Давайте з такою подошвою. Що там? По вісім, по шістдесят три долара. Давайте шапку глянемо. Така шапочка по шістдесят два з половиною долара. Ну, йдемте дальше. Що? Hello. <laughs> Давай носочки глянемо.
Hello.
вісімдесят центів. І то це вісімдесят центів. Три пари. Три пари. О, то я подивлюсь, тут перейдіться. вісімдесят центів, тут три пари. сорок три, а долар шістдесят. Обалденно. Надо буде подивитися. Давай такі тапочки глянемо. Е, ну, приблизно вісім доларів. Ой, ну да. Короче, а ці вообще дешевші. двісті п'ятдесят два. п'ять доларів. Оці, це ці виходять. п'ять доларів. Прикольно. двісті п'ятдесят дев'ять, е, долар шістдесят. Е, а цих песо. А в нас е, долар сорок три. Що ще подивимося, давайте. Зараз. Багато чого, я все не зможу показати. Давайте. Щось ще пару секунд осталося. Нічого я вже не покажу. Продавщицю покажу. <laughs> Все. Hello. YouTube. Філіппіни, супер. <laughs> Пока-пока.